Недавно я показував вам квіти червоної рути на Чорногірському хребті. Чорногірський хребет десь там у хмарах, а там дорога на Говерлу. І тут по дорозі на Говерлу є також дуже цікава квітка, <clears throat> яку, про яку дуже багато чули, напевно, але в такому виді мало хто її бачив. Це є Іван-чай, славнозвісний Іван-чай, який ферментують оці листочки і з нього роблять дуже корисний, дуже лікувальний, цілющий чай. Але ось такий вигляд Іван-чай має в такому вигляді цвітіння. Його тут дуже мало, якщо чесно, тому що в загальному в Карпатах є цілі плантації Іван-чаю, а тут він так, попри ялівець, росте такими невеличкими е, кущиками. Ось бачите, тут трішки є. І ось там всюди видні невеличка кількість. Такий чудовий Іван-чай. Відійшли через дорогу в бік, і тут його ще більше. Погляньте, які ось тут плантації вже набагато більші, ніж е, ті, що були. Пройшли трішки нижче, і тут вже така плантація, про яку я говорив. Погляньте, цілий берег і весь берег Іван-чаю. Тут можна збирати чаїв, а збирати.